Всім привіт, з вами DjКавун. Сьогодні у нас огляд на важкий американський преміумний танк дев'ятого рівня під назвою аш три. Вчора у нас була ще бойова перепустка. Я взагалі думав, що не буду брати цей танк, тому що по характеристикам він мені одразу не сподобався до релізу, коли я не грав на ньому. І я такий думаю, нафіг він потрібен, коротше, брати я його не буду. Але бойову перепустку я увімкнув, щоб забрати там трофейний там досилач або просто членів екіпажа, спорядження і так далі. Ну і пройшов її якраз вчора вечором. Потім я такий думаю, так, так що робити, брати цей танк чи не брати? Ну, вибір був очевидний, тому що доплатити треба було тільки три з половиною тисячі золота і забрати танк дев'ятого рівня, преміумний танк, і плюс три де стиль, і плюс ще члени екіпажа, спорядження, обладнання і так далі. Тому я вважаю, що така ціна, напевно, більш-менш нормальна, як для дев'яточки. Коротше, думаю, для колекції піде. Сьогодні зранку, погравши на цьому танку, тільки вісім боїв, тому, напевно, це скоріш не повноцінний огляд, а просто перші враження. Дивіться, який у мене результат. дві тисячі сімсот середньої шкоди майже, і подивіться, ще середня допомога вісімсот сорок очок. Тобто сумарочка тут навіть більша, ніж три тисячі п'ятсот. І для такого ракала, як я, це взагалі божевільний результат, тобто дуже гарний. Також давайте одразу перейдемо до його характеристик і хочу відмітити його зовнішній вигляд. Подивіться на цей чудовий три де стиль. Останнім часом прям ВГшники дуже радують зовнішнім виглядом танків, оцих три де стилів. Подивіться, тут і мотоцикл, і усіляка сітка, коротше, і щось тут колюча проволока намотана. Коротше, дуже цікаво і круто виглядає цей танк. Хоча без три де стилю я вважаю, що він виглядає дуже не дуже, коротше, можна так сказати. Ну і давайте перейдемо тепер до плюсів і мінусів цього танка. Почавши грати на цьому танку, я взагалі не очікував нічого від нього. Думав, такий собі м'ячик для биття, чисто там на десять боїв, для того, щоб зробити відосик і забути про нього. Але неочікувано для себе, ну, він мені не те, щоб прям сподобався, або я сказав би, що це імба, або новий найкращий танк дев'ятого рівня. Він просто нормальний і він цікавий. І сама цікава фішка цього танку – це його все-таки гармата. Тому що на дев'ятому рівні у нас барабан на п'ять снарядів з альфою чотириста. Так, тут є у нас невеличкий нюанс, що перезарядка між пострілами аж п'ять секунд. Але я вам скажу так, що якщо розглядати цей танк не як барабанний танк, а як циклічний, із типу штрафом після того, як ви відстріляли п'ять снарядів на двадцять п'ять секунд, то тоді це дуже чудова машина. Наприклад, ми їдемо у розмін проти того ж самого дев'ятого рівня. Наприклад, там якийсь, я не знаю, ну хай буде ей еф ес. У нього тисяча вісімсот п'ятдесят, здається, очок, це без закалки, а з закалочкою, можливо, буде під дві тисячі. Так от, у нас є шанс з цього барабану відправити танк дев'ятого рівня, важкий танк, нагадую, тобто СТ-шку то взагалі сто відсотків ми любу відправляємо в ангар. Так от, відправити важкий танк за двадцять секунд, тому що перший снаряд ми не рахуємо. двадцять секунд і дві тисячі шкоди у вас в кишені. Так, звісно, що таких ситуацій у нас не дуже часто буває, тобто, якщо один на один, да, ми зустрілись там один напроти одного і давайте гамселити один одного. Просто я про що кажу, що у ей еф ес, наприклад, перезарядка приблизно вісім секунд для того, щоб зробити постріл. Тобто йому треба шістнадцять секунд, щоб зробити два постріли. Цьому танку треба двадцять секунд, щоб зробити п'ять пострілів. І це дуже круто. А потім, звісно, що у вас штраф двадцять п'ять секунд. Ну, двадцять п'ять секунд це не так і довго, я вам скажу. Були ситуації, я відстріляв барабан, просто потім заїхав за якийсь пагорб, сховався там, почекав двадцять п'ять секунд і знову поїхав стріляти. Тому ця фішка мені, по суті, сподобалась. Так, звісно, хотілося б, щоб як у якогось п'ятдесят бе або п'ятдесят сто двадцять у нас була перезарядка між пострілами там три і п'ять, але ну тут так от, п'ять секунд і все. Що маємо, то маємо, на жаль. Також я хочу сказати, що ця гармата, вона дуже точна, тому що тут і стабілізація непогана без стабілізатора, але я ганяю ще і зі стабілізатором, то тут майже ідеальна стабілізація. Також тут дуже швидкий час зведення, у мене це менше двох секунд, ну і також розкид на сто метрів нуль двадцять дев'ять, що для важкого танку ну майже ідеально. У цієї гармати, звісно, є і мінуси, тому що у нас середнє розташування башти і кути нахилу гармати тільки мінус сім. Тобто пограти від рельєфу, ну якось впевнено не вийде. Тим більше у нас немає бронювання майже у цього танку, але ми його розглянемо трошки пізніше. Так от, до гармати у мене майже питань нема, окрім що хотілося б трошки більше кутів нахилу гармати. Але в цілому, ну, якось можна прилаштуватися і відіграти. Переходимо до живучості. Запасу міцності у цієї машини недостатньо, тому що це, як я розумію, найнижчий показник взагалі серед важких танків дев'ятого рівня. Хоча сказати впевнено, що це важкий танк, я не можу. Це, скоріш за все, гібрид середнього танку і важкого, тому що далі ми поговоримо про його рухливість і маневреність, у нього там все в порядку. Так от, запас міцності у нас найменший в класі, здається, Менше, ніж у цього танку, я навіть і не зможу пригадати, напевно. За гартуванням це у мене тільки тисяча вісімсот сімдесят очок. Ну і давайте одразу подивимось його бронювання, так як ми вже почали говорити про живучість. Так от, бронювання тут майже відсутнє. Ну і почнемо з ен ел де. Під прямим кутом, отак от приблизно ми поставимо танк. Танк високий, у нас тут двісті двадцять п'ять міліметрів у верхній частині, у нижній, до речі, двісті тридцять п'ять. І що це означає? Що вісімки на основних снарядах або навіть сімки не будуть вас пробивати. Звісно, якісь уже ікс емки, там шпаки з пробиттям двісті сімдесят взагалі не будуть відчувати бронювання цього танку в абсолютно ні в якій площині, тільки, можливо, маска буде щось там відбивати. Також хочу сказати, що у нас двигун спереду, і влучаючи сюди, вам будуть постійно критувати двигун. В ел де, дивіться, у нас під дуже диким кутом, і тут пише рикошет, але верхня частина, як ви бачите, має бронювання тільки вісімдесят п'ять міліметрів і сюди будуть пробивати. Але все це фігня, тому що у нас ще є лючок. Подивіться, прямо на корпусі лючок з бронюванням сто тридцять три міліметри. Ну, хай буде так. Переходимо до башти. Також тут нічого особливого, подивіться, і двісті п'ять, і двісті тридцять два, тут двісті тридцять один, тут двісті тридцять. Ну і є іще у нас командирська башенка з бронюванням сто вісімдесят чотири. Найброньованіша тут деталь – це маска. Як ви бачите, тут двісті сорок чотири, двісті вісімдесят. Коротше, єдине, що може прям тримати удар, то це маска цього танку. Борта у нас картонні, шістдесят три міліметри, тільки під дуже лютим кутом ви зможете щось відбивати. Тобто висновок по бронюванню. Вона дуже слабка, особливо граючи проти танків дев'ятого, десятого, одинадцятого рівня. Вони взагалі не будуть помічати це бронювання. Сьомі, восьмі рівні щось ми ще зможемо відтанкувати. Але на бронювання сподіватися, граючи в топі, наприклад, з однорівневими танками, не варто сподіватися. Переходимо до іще однієї фішки цього танку, яка мене досить здивувала і мені сподобалась. Це рухливість і маневреність цього важкого танка, підкреслюю, тому що їздить він не як важкий танк, а скоріше як середній танк. У нього максималка п'ятдесят вперед, вісімнадцять назад. З польовою модернізацією ми можемо ще зробити двадцять один кілометр назад, щоб ця машина їхала. Питома потужність з турбіною у нас вісімнадцять кінських сил, навіть трошки більше. І я вам скажу, що ця машина дуже швидка і займає ключові позиції спокійно. Можна спокійно також грати проти середніх танків. Ми сто відсотків забираємо однорівневі машини е, з одного барабану, якщо у нас буде, звісно, така можливість. Ну і взагалом ми не можемо грати як важкий танк повноцінний, або грати якось за спинами союзників, але, як на мене, це не цікаво. Краще грати на ньому типу як на середньому танку. Тоді у вас є всі шанси настріляти непогано шкоди, тим більше, зустрічаючи середні танки проти себе, у вас є всі шанси їх відправити в ангар. Тому от маневреність тут також в плюсі. Маскування, звісно, так як це важкий танк, ніякого маскування тут немає. І також ще хочу виділити, що у нього доволі непоганий огляд. Як ви помітили, тоді я вам показував ще результати бою, що я ще й непогано підсвічував вісімсот сорок е, середньої допомоги завдяки мені, тобто я підсвітив вісімсот сорок в кожному із восьми боїв. І це чудовий результат взагалі як для важкого танку. Так от, огляд у мене чотириста тридцять дев'ять метрів, і це з перками екіпажу бойове братство, радіоперехоплення і гострий зір. Тільки і всього. Обладнання у мене стоїть загартування, стабілізатор і турбіна. Як на мене, більше цьому танку нічого і не потрібно. Тепер з приводу снарядів і пробиття. Основний снаряд у нас бронебійний, Альфа чотириста, пробиття двісті сорок вісім. І летить він тисячу сорок п'ять метрів на секунду. Коштує дев'ятсот п'ятнадцять копійок. Стандартний показник як для дев'ятого рівня. Я думаю, що на цьому танку в цілому, якщо ви будете грати на основних снарядах, можна щось і фармити, тому що ціна снаряду не дуже і висока. Голда у нас це підкалібр, триста чотири пробиття, тисяча триста двадцять летить і коштує п'ять тисяч шістсот цей снаряд. Як на мене, то задорого, хотілося б менше. Ну і висновок тепер несподівано для себе. Мені цей танк не те, що прям дуже сподобався, просто він нормальний. І скажу так, що якщо ви будете використовувати як якийсь там п'ятдесят бе або просто як середній танк, то цей апарат може щось іще показувати в бою. Він непогано навалює, якщо ви будете реалізовувати свій барабан, а він, до речі, може це робити, тому що тут і кучність у нас непогана. Чесно скажу, що дуже часто у мене снаряди летіли точно в ціль. Така дичина, як падають снаряди в землю, на цьому танку доволі рідко у мене було. Хоча, як я й казав, я зіграв ще доволі мало боїв. Можливо, перші враження у мене хибні від цього танку. Подивимось, що буде далі, там, можливо, я колись <laughs> відмовлюсь від своїх слів. Але на даний момент це непоганий апарат. Також хочу відмітити його чудову рухливість. Як я й казав, граючи проти середніх танків, якщо ви поїдете на фланг, де зустрінете середні танки, то у вас є можливість, ну, нанести дуже багато шкоди, навіть граючи у розмін. Запасу міцності у вас більше, ніж у середніх танків, плюс у вас барабан і Д П М. В цілому все як завжди. Ви танк підтримки, стоїте за спинами союзників і чекаєте на можливість завдати шкоду. Ну а на сьогодні все. Всім, кому було корисно та цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей і всім добра!